Всім привіт, радий вас бачити на моєму каналі. Я думаю, ви не один раз бачили, як люди заробляють тисячі відсотків в криптовалюті і, напевно, задавалися питанням, як вони це роблять. Так от, одним із найприбутковіших напрямків в крипті являється IDO, тобто можливість купити певну монету за набагато нижчою ціною, ніж ринкова. Є доволі багато площадок, де ми можемо це зробити, але у даному відео розберемо якраз таки участь в IDO на біржі ByBit. Це один із найбільш зручних варіантів і плюс тут доволі низький поріг входу. Ви зможете взяти участь, навіть маючи якісь 200-300 доларів. Тому давайте будемо розбиратися, як тут все працює. Ось у мене відкритий сайт із переліком усіх IDO, які проходили на біржі ByBit. Для того, щоб відкрити дану сторінку, нам потрібно в головному меню навести на вкладку Web3. І ось тут у нас буде IDO. Натискаємо сюди. І як бачимо, у нас відкривається сторінка із переліком всіх IDO. Тут у нас написано: станьте першим, хто отримує токени з величезною знижкою. Бачимо, що у нас всього було 903 тисячі учасників, середній відсоток по ROI це 2,5 тисячі, що дійсно є просто величезною цифрою. І якщо ми подивимося історію минулих IDO, то можна побачити, що в нас немає ні одного мінусового проекту. Щодо самих проектів, то їх вже було на біржі 24. Останнім часом вони виходять доволі часто. Ось у нас недавно було бонус блок, який дав майже 900%, BitBrawl, проект на Solana, Gaming, який дуже сильно здивував усіх і дав просто неймовірну дохідність в розмірі 21 тисяча відсотків. І я знаю, що деякі люди змогли заробити від цього проекту приблизно 25 тисяч доларів. Так, звичайно, там було всього лише 200 переможних місць, але це просто якісь дивовижні відсотки. І той, хто виграв в даному IDO, можна сказати, що зробив собі такий life change. Тому тут однозначно потрібно приймати участь, адже ми не несемо практично ніяких ризиків, а risk reward, як ми бачимо, тут дуже великий. Звичайно, найперше, що нам потрібно зробити для того, щоб мати змогу прийняти в одному із Наступних IDO – це мати аккаунт на ByBit, пройти верифікацію хоча б першого рівня. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це створити ByBit Wallet на біржі. Це робиться також доволі просто, буквально в декілька кліків. Переходимо на головну сторінку біржі, наводимо на вкладку Web3 і ось тут бачимо ByBit Wallet. Натискаємо на неї. Якщо у вас ще не створений даний гаманець, то десь ось тут у вас має бути кнопка «Створити ByBit Wallet». Натискаєте на неї і там просто слідуєте інструкції. Давайте тепер на прикладі одного із IDO розберемо процес участі. На жаль, зараз немає активних IDO, щоб показати вам саме на ньому, але давайте візьмемо саме останній проект, це у нас бонус блок. Ось тут у нас зразу видно, в якій мережі у нас даний токен. Це нам важливо знати, тому що нам потрібно буде поповнювати наш ByBit Wallet саме в тій мережі, в якій у нас і є даний токен. Натискаємо на бонус блок. Є у нас тут коротенький опис, але це не настільки для нас важливо, тому що, як я казав, ще не було жодного убиточного IDO, тому тут можна приймати просто в усіх підряд. Головне, щоб ваш аккаунт був виграшним, і тоді ви точно будете в плюсі. Трішки нижче ми можемо побачити деталі IDO. Бачимо, що ціна на запуску у нас була 0,25 USDT. Було 1000 виграшних тікетів і 106 тисяч учасників. Тобто виходить, що в нас був приблизно 1% на перемогу, що в принципі не так і мало, особливо якщо ви займаєтесь мультиакінгом, робите багато аккаунтів, то тоді ваші шанси на перемогу будуть значно більшими і тільки один виграшний аккаунт зможе перебити вам усі витрати. Для того, щоб прийняти участь в IDO, вам спочатку потрібно буде ось тут справа натиснути на кнопку «Зареєструватися». В принципі, процес участі в IDO у нас кожен раз такий же самий. Спочатку у нас іде період підписки. Як бачимо, він у нас триває приблизно 3 дні. У цей час ми повинні зареєструватися в IDO і поповнити баланс ByBit Wallet на суму більше ніж 300 USDT в мережі Arbitrum. У даному випадку ми ніяк не ризикуємо нашими коштами, вони просто будуть лежати в нас на нашому ByBit Wallet, і якщо ми отримуємо виграшний тікет, то ось бачимо, що ми зможемо купити токенів на 100 USDT. Получається, якщо ми виграємо, ми купуємо токени на 100 USDT, а остальні 200 повертаються просто на наш аккаунт фінансування. Якщо ж ми не виграємо, то наші 300 USDT просто повертаються на наш аккаунт фінансування. Тому, якщо у вас є вільні USDT, я точно раджу вам спробувати, тому що навіть якщо й шанс перемогти тут не такий великий, ви все одно нічого не втрачаєте і маєте можливість одним виграшним тікетом заробити дійсно велику суму. Отже, у період підписки нам потрібно поповнити баланс ByBit Wallet. Це можна буде зробити прямо звідси, тут буде кнопка «Поповнити». Або ж ви заходите у свій ByBit Wallet в окремій вкладці. Ось тут у нас є кнопка «Отримати». Вибираєте мережу, в якій потрібно поповнювати. Ось в даному випадку це у нас мережа Arbitrum. Вибираєте монету, вписуєте суму, це в нас від 300 USDT, і переводите активи на ByBit Wallet. Далі у нас проводиться період знімків балансу. Він також триває приблизно 3 дні, як бачимо, з 30 березня до 2 квітня. У цей період нам, в принципі, нічого не потрібно робити. Якщо ви зробили перший крок, у вас просто на цьому ByBit Wallet потрібно, щоб лежала необхідна сума. В даному випадку це 300 USDT. Наступний етап – це розіграш між учасниками. І вже 2 квітня ми можемо побачити результати, тобто дивимося, чи ми виграли тікет, чи не виграли. Якщо на цей раз не виграли, то нічого страшного, наші кошти просто повертаються назад. Якщо ж вам пощастило, то вам потрібно буде викупити дані монети на суму виграшних тікетів. Тобто, якщо у вас один виграшний білет, то ви можете купити монет на 100 USDT. Відповідно, якщо у вас два виграшних білети, то ви можете купити монет на 200 USDT. Після цього вам потрібно буде перевести дані монети із аккаунта фінансування на спотовий рахунок, для того, щоб ви могли ними торгувати. Далі ви вже самі вирішуєте, чи вам відразу продавати всі монети, чи можливо трішки потримати. Мабуть, все ж таки більшість людей у випадку виграшу одразу ж продають усі монети, тому ціна як мінімум в перший час буде доволі сильно просідати. Так що я б, напевно, також радив продавати хоча б більшу частину монет, як по найвищій ціні. Але знову ж таки, це тільки моя думка, приймайте рішення самостійно. На цьому дане відео буду завершувати. Раджу усім вам спробувати даний спосіб заробітку. Як бачите, тут немає практично жодних ризиків. По затратах у нас тільки затрати на комісії. Тому не пропускайте такі круті можливості від біржі ByBit. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.